2 роки без світла і води живуть люди у населених пунктах окупованої Луганщини. Зокрема, йдеться про міста Привілля і Новодружеськ, що поряд з Лисичанськом, розповів очільник військової адміністрації Артем Лисогор. Міста знеструмлені, відсутнє там і централізоване водопостачання. Воду низької якості туди доставляють на тракторі. Втім, підвезення нерегулярні. Запасаються ті, хто першим встиг набрати. Під час літньої спеки ця проблема тільки посилилася.
Вода або не підвозиться загалом, покупайте у магазинах, сказали, або там є криниці, в яких ви можете взяти, або навіть якщо вода підвозиться, ми вже бачили ці відео не раз, підвозяться на старезних тракторах зі старезними бочками, тобто це не те, що навіть технічна вода, а в таку спеку, ви знаєте, це для мене також питання, напевно, прояву геноциду до наших людей, тому що, ну, вибачте, в спеку за 40 не підвозити навіть воду, це взагалі вже такий, знаєте, перехід всіх можливих меж.
Загалом питання водопостачання по всій області – одна з найбільших проблем. Про перебої водоканал оголосив навіть у самому Луганську. Окупанти обіцяли, що будуть відновлювати Сєвєродонецьку та Лисичанську лінії, втім, досі нічого не зробили, а люди не знають, де брати воду.
Щодо води, то тут ситуація, вона системна і стара, і довга ще. Глобально по всій Луганській області мережі, які належали Луганськ води, вони дуже енергоємні, вони дуже потужні, дуже великі, і все це негативно впливає на їх утримання, на їх ремонти. Вони постійно ламаються, і насосне обладнання, і самі трубопроводи.
Та навіть на тих окупованих територіях Луганської області, де система водозабезпечення автономна та, здавалося б, люди мали бути з водою, також проблеми, зокрема через те, що мешканці не в змозі сплачувати комунальні послуги, говорить начальник Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
Питання в тому, що окупаційна адміністрація стикається з проблемами оплати за споживання води і водовідведення. І цей рівень оплат дуже-дуже мінімальний. Ще й в контексті підвищення трошки вартості люди відмовляються платити, тому адміністрація окупаційна була змушена такий воспитательний процес організувати з зменшенням тиску, щоб покращити рівень оплат, щоб людей так трошки потероризувати.
Зі світлом у тому ж Сєвєродонецьку проблеми, зокрема, і через аварії на російських об'єктах енергозабезпечення.
Вони, в принципі, знайшли своє відображення і на ситуації на тимчасово окупованій Луганщині. Відомо, що теж впроваджуються віялові відключення, і в цьому сенсі Якраз те, що літо, жара, люди намагаються там використовувати ті ж самі кондиціонери, і все це негативно сприяє на ситуацію з енергозабезпеченням.
Загальна картина така, що українці, які залишилися жити на тимчасово окупованій частині Луганщини, забули, що таке отримувати якісні комунальні послуги. Ті ж, хто покинув власне житло та виїхав, можуть назавжди втратити свої домівки. Справжній бум привласнення чужого житла почався після прийняття так званого закону про націоналізацію у березні цього року. За підрахунками обласної військової адміністрації, з березня по сьогоднішній день приблизно 300 квартир та будинків на території лише Сєвєродонецького району вже націоналізовані. Їх віддали гастарбайтерам з Росії. В основному це силовики, військові, соціальні працівники.
Вони вилучають житло, передають йому тим, хто приїжджає, скажімо так, педагоги, медики і в тому числі військові. Зрозуміло, що на окупованих територіях у окупантів, ті, хто військові, мається на увазі, зарплати втричі вищі, ніж у людей, які ще хоч десь працюють. А загалом ми ж знаємо прекрасно, що людям дуже важко, роботи майже немає. І зрозуміло, що ця тенденція для народів севера і центра держави-окупанта, вона повним ходом продовжується.
А виходячи з цієї тенденції, очевидно, що створювати умови для життя українців на тимчасово окупованих територіях росіяни не збираються. Навпаки, роблять усе для того, аби зробити життя людей нестерпним. Адже чим більше українців покинуть свої домівки, тим більше росіян-гастролерів зможуть туди приїхати. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше. Якщо ж ви, наш глядач, перебуваєте на окупованій території або в Росії, де заблоковані для читання незалежні ЗМІ, до числа яких входять і новини Донбасу, то ось вам один із способів, як обійти блокування. Завантажте і встановіть браузер Сіно, щоб мати доступ до правдивих і незалежних інформаційних ресурсів. Детальна інструкція в описі до цього відео.